Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні у нас препарація. Препарація дуже цікавого матеріалу у виданні Reuters. А саме, як Володимира Зеленського бачить тепер на Заході.
Ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась.
Параноїк та істерик. Саме таку оцінку можна скласти про постать Володимира Зеленського, коли читаєш цей матеріал. І це не мої слова, не мої суб'єктивні оцінки, це тверезий аналіз цього матеріалу Reuters, де він описує, як змінювався Володимир Зеленський з того часу, коли от був лідером воєнного часу і донині. Я цілком допускаю, що цей матеріал був задуманий як прорекламувати українського президента на Захід під саміт НАТО, під всі ці історії з Трампом, але пішло щось не те. І пішло воно із самого старту, тому що, як ви думаєте, хто у нас головний коментатор, хто давав такі дуже улесливі оцінки Володимиру Олександровичу? Про тяжкі будні українського президента розповідав колишній міністр оборони той самий Олексій Резніков. Олексій Резніков, який запам'ятався яйцями по 17, і ще тим, що свого часу хіхікав дуже гучно із Зеленським над колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом.
Міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому.
Зацініть, як тут полизав п'яту точку президенту тоді ще міністр оборони.
Пане міністр оборони Великобританії, я і себе в тому числі.
І тут, у виданні Reuters, у цих всіх коментарях Олексій Резніков продовжує розповідати про героїчні муки Володимира Олександровича. Отже, вдумайтесь, за словами Резнікова, у президента завжди з собою змінна така сумочка, де є чистий одяг і зубна щітка, тому що дуже часто він не знає, де він буде ночувати. Це повсякденне життя президента, порушений сон. Це консультації вночі і виступи перед парламентами, сенатами незалежно від часу. Він перебуває в режимі стресу 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Це нескінченний марафон, розповів колишній міністр. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі нелегкі муки Володимира Олександровича. Також журналісти Reuters взяли інтерв'ю з різними посадовцями, які або працювали з Зеленським, або не працюють, або з його друзями. І от вони всі як один сказали, що під час війни Володимир Олександрович став більш жорстким і рішучим, і менш терпимим до помилок. Але давайте одразу зафіксуємо не до помилок Андрія Борисовича Єрмака, свого найпотужнішого менеджера. Тому що буквально нещодавно президент Зеленський давав інтерв'ю виданню Bloomberg, де сказав, що а що таке, ото там кажуть всякі гадості на Єрмака, він взагалі виконує мою волю.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Так от, за словами високопоставленого чиновника, з якими спілкувалися журналісти Reuters, А у Зеленського росте параноя стосовно імовірних замахів на нього і спроб Російської Федерації дестабілізувати українське керівництво. Вдумайтесь, які цікаві формулювання. Тобто Зеленський боїться не поразки, не те, що люди спитають, а що ж там було з непідготовкою до війни, з Чонгаром, здачею Маріуполя і так далі. Він боїться замахів і дестабілізації. А далі дуже-дуже цікава річ. Один із членів команди президента Зеленського в інтерв'ю Reuters розказав, що Володимир Олександрович дуже не терпить непідготовленості і звільнив кількох своїх помічників на початку 2024 року після того, коли вони не змогли належним чином спланувати інформаційну кампанію стосовно мобілізації. Але тут можу зауважити, що ці помічники і не мали формувати інформаційний план. По-перше, вони всі там абсолютно некомпетентні, а по-друге, у нас армія взагалі-то керує Верховний головнокомандувач, і саме до Верховного головнокомандувача стікається вся чутлива інформація. Ну і логічно, що президент Зеленський, маючи величезний телевізійний досвід, мав би найкращим чином пояснити людям, що таке мобілізація. Замість того, як розповідає видання Reuters, коли він бачить, що люди не готові чи суперечать одне одному, президент Зеленський кричить: «Забирайтесь звідси». Але знаєте, було б добре, якби Зеленський так прискіпливо ставився до самого себе. Тому що він завалив тему мобілізації аж ніяк не в 2024 році. Він послідовно завалює цю чутливу тему із 2014 року, коли йому самому прийшла повістка.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно!
І от, знаєте, багато хто каже, ой, в країні так багато ухилянців, люди там хочуть, щоб хтось їхніми руками здобував кордони 91-го року. А що ми хочемо від людей, якщо вони дивляться на поведінку свого верховного головнокомандувача, президента, і не вбачають, наприклад, в таких речах нічого поганого?
У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ.
9-й батальйон, 23-й батальйон.
Любий. Я с удовольствием.
Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик».
А тепер уже не смішно майже всій країні. Далі цікавий екскурс в історію. Reuters подає такий портрет президента, а з чим же він ішов на вибори.
І тут, до речі, Reuters нагадує про те, що раніше Зеленський в костюмі якось виглядав краще. Це до питання, коли от ти там смієшся, що Зеленський в зеленій піжамі оцій поміті вже, ну, нікого не збуджує, обов'язково приходять на тебе, накидаються, кажуть, та ви не розумієте, так Зеленського пізнають, так люди пам'ятають, що в Україні іде війна, а от і ні. Зацитую, що пише Reuters. На зміну чисто виголеному хлоп'ячому Зеленському, який складав присягу президента в Києві у 2019 році в стильному костюмі, що облягав його худорляву статуру, прийшов набагато старший на вигляд, повніший, задумливий, зазвичай одягнений у воєнізовану форму з неголеною щетиною і темними колами під очима.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Тут же ці кляті журналісти Reuters згадують і вікопомний музичним номером одним органом на фортепіано. Як журналісти Reuters подають цей шматочок? Серйозні заклики Зеленського на саміті НАТО цього тижня є різким контрапунктом до нешанобливих комедійних скетчів, які в минулі роки викликали у глядачів виття сміху. В одному з роликів на YouTube від 2016 року майбутній лідер України стоїть за піаніно зі спущеними штанами на щиколотках і грає мелодії, незважаючи на те, що його руки не торкаються клавіатури, на радість натовпу. Мова про саме цей номер. Вже згадали кляті європейці, а як саме Зеленський став політиком і що він тепер вимагає серйозних речей в той момент, коли він сам сміявся колись із серйозних речей. Згадують і про серіал «Слуга народу», який зробив Зеленського президентом. Отже, що пише Reuters? У 2015 році Зеленський знявся, зігравши чесного шкільного вчителя, який стає українським президентом після того, як його промова про корупцію в класі стає вірусною в інтернеті. Ось ця бомбічна промова. Зараз вона виглядає, знаєте, як типовий запис десь там в телеграм-каналі а-ля Джокер, але тоді це було дуже потужно і незламно.
Вони приходять і потім власть. Пиздец, ты пиздец, пиздец, сука, ты пиздец.
Так можна зараз сказати про владу самого Володимира Олександровича.
Ударения разные, смысл один и тот же. И всем похуй.
А найбільше команді президента. Вони будь-яку критику вважають хейтом, ненавистю і що хтось хоче збити їх із владних крісел. Що пишуть журналісти? Що ця роль дуже припала до душі українцям, які втомилися від пострадянського хабарництва, і насправді саме отакі номери у цьому серіалі призвели до того, що Володимир Олександрович Зеленський з титанічною такою перевагою над конкурентами здобув перемогу 2019 року. Ну а далі Reuters оцінює, як же змінювалася динаміка підтримки Зеленського з часу повномасштабного вторгнення.
І вони констатують, що Зеленський безумовно не користується загальною любов'ю на батьківщині. Цитую. Його суспільний рейтинг, який підскочив до 90% у 2022 році після вторгнення, коли українці згуртувалися навколо прапора, це, до речі, дуже важлива заувага, що українці згуртувалися навколо прапора, а не стосовно якоїсь там персони особисто. Так от, цей рейтинг знизився через втому війни, непопулярний призов до армії, звільнення шанованого генерала і похмурі перспективи на полі бою, коли Росія повільно просувається на сході в останні місяці. Президент, обраний для осушення болота істеблішменту, що є запеклим проявом української демократії, став правителем країни, що перебуває в стані воєнного стану. І дуже цікава констатація проблем України. Головні політичні суперники Зеленського були відсторонені від прийняття ключових рішень з таких питань, як військова стратегія, управління та міжнародні відносини протягом цієї війни. І багато пересічних українців висловлюють занепокоєння концентрацію влади в руках його команди. Ну а далі про слизький шлях, на який так і хоче ступити нога українського президента і його потужного менеджера Єрмака. Так от, про розмови, які ведуть наші західні союзники із Зеленським. Український лідер дедалі більше розчаровується у західних країнах, за словами другого європейського чиновника, який сказав, що йому варто було б діяти обережно, щоб не відштовхнути вкрай необхідних союзників. Зовсім недавно, ледь помітно змістивши акценти після саміту в Швейцарії, проведеного з метою заручитися міжнародною підтримкою та ізолювати Росію, він наголосив на загальній потребі справедливого розв'язання війни і заговорив про другий саміт пізніше цього року, на якому може бути присутній представник Москви. Цікаво, що Reuters звернулися до Зеленського з питанням, а як же він сам оцінює свою п'ятирічку з гаком. Так от Зеленський уникнув прямої відповіді, як він оцінює себе як президента зі сторони. Яка ж мораль цього дуже цікавого і показового тексту, де описаний такий дуже цікавий портрет українського президента, і як він змінювався від початку повномасштабного вторгнення, і наголошу, що це був портрет саме для західної аудиторії, для західних еліт. Очевидно, що Володимир Зеленський як фігура втомив Захід. І Захід дуже чітко нарешті констатує, що українці, коли у Зеленського був там відсоток підтримки 90%, то українці якраз таки не кохали там шалено самого Володимира Олександровича, вони гуртувалися навколо прапора. І про це йде мова у цій статті. Наших союзників надзвичайно бентежить невроз і параноя Зеленського, а також концентрація влади В одних руках і дуже часто абсолютно некомпетентних у військовій стратегії і питаннях міжнародних відносин в часи війни. І якраз концентрація оцих всіх повноважень у вкрай невмілих руках і призводить до того, що ми сильно боїмося Трампа, ми сильно боїмося Ді Венса, ми сильно боїмося Орбана і не впевнені у своєму майбутньому. Також відчувається, що ряска на українських політичних болотах надзвичайно проросла, і нашим західним партнерам дуже хочеться нарешті працювати із компетентними дорослими людьми. І це, знаєте, такий хірургічний діагноз Володимиру Олександровичу, тому що він і надалі продовжує жити в рожевих окулярах, але є один нюанс. Ці рожеві лінзи вже давно розбиті і якраз таки посипались всередину на очі самому пацієнту. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір вкрай важливої статті про Україну, про українського президента, яка вийшла у дуже важливому медіа світовому під назвою Reuters. Reuters – це дуже важливо, тому що багато західних еліт читає Reuters і робить свої оцінки, а що ж робити далі з Україною, з українським президентом, як належним чином підтримувати український народ. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про зміну таку Володимира Зеленського, чи підтримували його раніше, і що ви думаєте про нього зараз. Також щира подяка кожному нашому підписнику, кожному нашому спонсору і патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати незалежну журналістику і робити такі розбори.